Всім доброго дня, вітаю на каналі. Сьогодні 13 липня 2024 року. Хочу представити до огляду сливу. Вона в Україні розповсюджена як Санта Роза, але насправді це не справжня Санта Роза, вона йде у нас у всіх як пересорт. Я ось зараз покажу справжню з американських сайтів, як вона виглядає. Вона жовта всередині справжня, а ця ось такого ось вигляду. Червона. Що це за сорт? Насправді, ну, зовсім не зрозуміло, це вже нереально його виявити. Щодо смаку, принаймні, цього сорту, доволі непоганий, є легка кислинка, але як для ранніх сортів доволі смачний. Дуже смачна. З недоліків, я сказав би, як для диплоїдів, ну, у всіх диплоїдів кісточка не відділяється, але у цієї сливи кісточка доволі велика. Ось така кісточка у порівнянні зі сливою. А так, в принципі, слива доволі смачна, врожайна. Цьому дереву вже п'ятий рік. Тому, в принципі, якщо навіть такий пересорт, то в принципі теж можна мати. Ось така ось несправжня Санта Роза. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.